Так. А на вашу думку, саме лазерна епіляція – це більше про естетику, про красу чи все-таки про впевненість у собі?
Я би сказала, що це все разом. Це залежить від людини, як людина себе подає. От вона вважає, що вона впевнена буде більше, якщо у неї буде там все ідеально, або буде така шкіра, або отакий вигляд вона хоче. І тому вона це робить. Тобто все має залежати від людини, від душі іти людини. І е, навіть буває таке, що ми записували подкасти з гінекологом-естетистом і говорили про різні статеві губи.
Мгм.
Більші, менші, все. І люди кажуть, не нав'язуйте свою думку, це знову маркетинг, що губи потрібно там збільшувати, зменшувати. Але ці люди, які кажуть деколи, вони не були в ситуації інших людей.
Так.
Деколи людина не може жити з цим. Їй настільки дискомфортно волосся в цьому місці, їй незручно, вона не хоче йти, роздягнутися, одягнути купальник, все. Тому цій людині це потрібно. І операція, і лазер, будь-яка річ. А комусь це не потрібно, її влаштовує, якщо там є волосся, і вважає людина, що це найкраще, бо це моє волосся. Я пишаюсь цим. Ну, супер.
Так, звісно, є моменти дискомфорту, особливо зараз цей літній період, коли починається сезон басейнів, сезон купань, тобто всі ми, дівчатка, хочемо бути завжди красивішими, бездоганними, є таке внутрішнє бажання, і, напевно, лазерна епіляція його просто підсилює.
Угу.
Це, як, знаєте, як плюс десять до якоїсь внутрішньої впевненості.
Можливо, так, так.
Ось, м, тому.
А ще вважається, що лазерна епіляція, є ще такі факти, що вона не тільки видаляє волосся, а вона ще стимулює колаген.